По скільки троянди?
сто сорок гривень.
сто сорок, це люба сто сорок? Ось такі різні різновид.
З цього боку плетисті, з цього боку чайні гібриди там.
Це плетисті. А ці плетисті також будуть сто сорок, так? Ось такі по вісімдесят.
Скільки там ящиків там п'ятнадцять, так?
Всякі різні кольори є. І трошечки більші по сто двадцять. Ось такі є по сімдесят п'ять і по вісімдесят. Ось ці далі. А ось такі різні є по двісті п'ятдесят. А ось такі по скільки? На гурт, якщо ящиком.
двісті п'ятдесят ящик.
Скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят ось таких ящиків.
Пиши двадцять п'ять виходить.
А гвоздика? <clears throat> На гурт. По двадцять п'ять.
То де гвоздика двадцять п'ять? тридцять гривень. Там тридцять штук, звісно.
По тридцять на гурт. А скільки ось такі будуть? По тридцять гривень штучка, так? А ось ці? По п'ятнадцять. Це такі самі? По скільки ця гербера? По двадцять. А скільки чорнобривці будуть? По п'ятнадцять. А ось такі? По десять. А скільки такі квіти?
Пеларгонії п'ятдесят.
Пеларгонії? По п'ятдесят, так?
Є три кольори.
Є різні кольори.
Було більше, але
Скільки троянди будуть?
сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят різна, так? Є різні види. Дуже багато різних видів. Всі по сто п'ятдесят. А по скільки буде?
Примула.
Примула по сімдесят. А ось такі ці суниці, по скільки вони?
Великі це сунички, два види, це полуниця, двадцять п'ять і тридцять.
двадцять п'ять. А полуничка?
Кущова двадцять.
Полуничка двадцять, а суниці двадцять п'ять тридцять. Ось такі квіти по скільки? По десять гривень, різні кольори є.
Алло, дай я скинула, дивіться. Алло.
А ось ці? По тридцять п'ять.
Чуєте?
По скільки такі чорнобривці будуть?
дванадцять.
По дванадцять гривень. А ось такі?
А Тіора двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень. Скільки квіти будуть?
Гурт
Гурт.
двісті,
Ось такі двісті. І одноколірні?
сто шістдесят.
По сто шістдесят.